Доброго дня! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз презентуємо новинку цього сезону. Нова позиція — футболка чоловіча Європа всіх розмірів. Ціна за один кілограм становить чотири цілих дві десятих долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка вісімдесят чотири долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Не втрачайте можливість придбати хороші мішечки. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі зараз представлена новинка цього сезону, нова позиція під кодом сорок нуль шість, футболка чоловіча Європа всіх розмірів іде. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Ціна за один кілограм становить чотири цілих дві десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів вісімдесят чотири долара. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам необхідно буде лише написати нам повідомлення. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сорок нуль шість, футболка чоловіча Європа всіх розмірів іде. Ціна за один кілограм становить чотири цілих дві десятих долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограм вісімдесят чотири долари. Футболочка іде із малюнками, із принтом, із надписами та однотонні.
Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Щоб здійснити замовлення, вам необхідно буде лише написати нам повідомлення. Шановні клієнти, не втрачайте можливості придбати хороші мішечки чоловічих футболок під кодом позиції сорок нуль шість. Нове надходження в текстильній групі Kawlatex. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів. Hollister, Tommy Hilfiger. В даній позиції присутні всі розміри.